Все, що ти говориш про людей, ще більше говорить про тебе. Край села стояла старенька хатка, на порозі якої ввечері полюбляв сидіти її власник, літній чоловік. Повз його будинок пролягала дорога, через яку проходило багато людей, що прямували у село. Так одного літнього вечора по цій дорозі йшло троє чоловіків. Перший, побачивши старого, подумав: цей старий страшенний ледацюга. Він не працює, а тільки й робить те, що цілий день сидить на порозі свого будинку. Трохи згодом показався інший подорожній. Той промовив до себе: цей селянин Дон Жуан сидить тут, щоб поглядати на дівчат, що проходять повз, і, можливо, піджартовувати з ними. І наостанок третій чоловік, добрий лісник, що йшов в село, подумав: цей старий великий трудівник. Він напружено працював цілий день і зараз присів, щоб насолодитися законним відпочинком у прохолоді вечора. Насправді ми не знаємо багато про того селянина, що сидів на порозі свого будинку, але ми багато чого можемо дізнатися про трьох подорожніх, що йшли повз будинок. Перший був ледарем, другий – бабієм, а третій – великим трудівником. Все, що ти говориш, ще більше говорить про тебе, особливо, коли ти описуєш когось іншого. Проекція – захисний механізм, при якому людина приписує зовнішньому світу те, що насправді належить до її внутрішнього світу. Пам'ятай про це, коли намагатимешся дати оцінку своєму ближньому.